Більше 200 адмінпослуг. У Кам'янській сільській раді відкрили оновлений ЦНАП. Тут сучасне обладнання, приміщення з умовами доступності для маломобільних груп населення та компетентні працівники.
10 і 15 людей за день тільки приходять проконсультуватись, запитати, от таке. Сучасні ЦНАП електронну чергу поставили, тільки зараз вже все хлопці там під'єднують, вже кажуть, що вже будемо працювати, перестановлювали Windows, так що вже буде зручно для людей.
В оновленому центрі надання адмінпослуг працюють уже 4 адміністратори, які щоденно надають послуги місцевим. Окрім жителів села Хмільник, Богаревиця, Кам'янське, Сільце, Дунковиця, нові адмінпослуги надають і внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, тут громадяни мають змогу вирішити низку питань – земельних, реєстрацію місця проживання та соціальні послуги.
З березня, так як у нас почалась війна, багато нових послуг з'явилося як для внутрішньопереселенців. Ми ВПО, як ми скорочено називаємо, приходять люди, ми їх реєструємо, ми їх розміщаємо, ми їх потім на компенсацію надаємо в управління соцзахисту, займаємось повністю і більшість ними. Потім є такі вже нові послуги були, як у нас постраждалі і такі, які померлі з лінії цього фронту приходять. Це нові послуги, так само статус надаємо. Послуг багато, люди нові. Там за 200 якихось послуг, які в нас були встановлені, зараз вже на протязі, ну, так, навірно, тижня у нас виходить, 10 додається.
Лише за серпень до громади прибуло близько 30 громадян. Наразі у приватному секторі розмістили 170 внутрішньопереміщених осіб. За місяць Кам'янський ЦНАП проводить до 30 послуг щодо реєстрації місця проживання. Стільки ж у вирішенні земельних питань.